Всім привіт! Я Катя і я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Цього разу влог буде трішечки інший, в нього буде тематика, а саме ми з вами будемо готуватись до зими, до Нового року. Тобто іграшки будуть максимально новорічні, максимально такі більш зимові, атмосферні. Я підібрала багатенько схем, я їх роздрукувала. Тут будуть різні іграшки, які я вам буду поступово показувати протягом всього влогу, щоб вам було цікавіше. Відео, можливо, буде не дуже довге, але я постараюся зробити його максимально таким цікавим і показати вам якомога більше готових іграшок. Буде в мене ще таке завдання, не, точніше, старатися, дуже постаратися не купувати взагалі пряжу. <laughs> Я не знаю, чи я з цим впораюсь, тому що, знаючи себе, я дуже не вмію оцінювати кількість матеріалів потрібних. Тобто в мене завжди ниточка закінчується в самий потрібний момент, або коли залишається буквально пару рядочків. Тому я не знаю, чи вийде, але я дуже постараюся, тому що в мене дуже багато зараз пряжі, і вона все збільшується і збільшується. Просто в мене вже майже немає місця для її зберігання. І хоча ніби в мене замовлень саме зараз небагато, але чомусь вона постійно прибавляється, я не розумію чому. Мені треба її трошечки використати, позбутися. Тому я буду схеми максимально під себе підлаштовувати, саме під свої кольори, які в мене є в наявності. Подивимося, що з цього вийде. Взагалі, в ідеалі вив'язати всі залишки. Але це вже як вийде. На рахунок залишків в мене буде окреме відео. Будемо з вами в'язати залишки. Тому ось такі справи. Я підібрала схеми різні. Тематика одна, це Новий рік, можна сказати, але вони будуть і маленькі, і більші іграшки, і з напівбавовняної ниточки, і з плюшевої ниточки, тому має бути щось цікаве. Будемо в'язати разом. І перша іграшка, яку я буду в'язати, вона з напівбавовняної ниточки. Це буде олень. <laughs> Олень в чашці. Я е, не буду показувати, що це має бути, я покажу, як воно вийде вже в мене, щоб було цікавіше. Ось така пряжа мені для нього потрібна. Ось такі кольори. Буде, в принципі, сам олень ніжний, але чашечка червона має бути. І листочок на голівці ось такий. Ну, там ще зовсім трішечки чорного треба, зовсім трішечки темно-коричневого, але там буквально пару грам, то я, в принципі, вам не показую. Ось, отак. Він має бути, по ідеї, невеликий. В схемі пише, що Десь я бачила, або не пише. Напевно, не пише. Ладно, подивимося. Ну, на малюночку маленький, не знаю. Я не знаю. Буде навпаки цікавіше. Так що, починаємо в'язати. Досить неочікувано для себе навіть я вже дов'язала іграшку. Показую. Ось, що в мене вийшло. Досить швидко вона в'яжеться. Я реально думала, що я буду дуже довго її в'язати, тому що вона така, ну, не маленька. Ще й з напівбавовняної ниточки. Я думала, це буде дуже довго, але буквально два вечора. І ще трішечки для пришивання всіх деталей. <laughs> І все. Да, деталей трішечки тут багатенько, трішки погралася я з цим, плюс ще вишивала, наприклад, щічки. Ось ніжно-ніжно-рожевим, ось таким. Е, ці плямки, все пришивалося. Так що, да, трішки часу все-таки в мене пішло, але досить швидко. Я навіть не встигла оговтатись. Ось така милота в мене получилася. Я навіть не знаю, що це. Це буде просто іграшка. Бо я думала, якби вона була трішки меншою, то це була б така ялинкова прикраса чи що, але вона досить важка для ялинки, навіть для великої, тому ні. Поміряємо з вами разом розмір, бо я ще не міряла. Якщо рахувати ще й ріжка, то шістнадцять, да, шістнадцять. Внизу я вставила пластик, кусочок пластику, ось тут, щоб трішечки більш стійкіша вона була. Ось так. Кольора я вам не скажу, які це за номерами, тому що це все були такі більше залишки. Моточки були великі, не прям дуже маленькі, але все одно це були залишки, вони вже були без етикеток, тому, на жаль, я не можу сказати. Знаю, що це було Газал Cotton Gold. Точно я напишу на екрані, тому що не пам'ятаю. А це Alize... А, Alize Cotton Gold, а це Газал Baby Cotton. Ні. <laughs> Я напишу. Ось, це все, що я можу сказати. Так що одна іграшка готова повністю. Приступаємо до іншої. Далі я вам трішки більше покажу роботи, тому що там іграшка буде важча по в'язанню. Тому буду вам показувати все. Почала я вже в'язати наступну іграшку. Поки, може, вам не буде зрозуміло, що це, але ви швидко здогадаєтесь по ходу в'язання. Зараз я зупинилася на очках, тому що мені треба їх прикріпити. І от я думаю, які. Є варіант звичайні чорні просто, і потім я вишию білим Білим, чорним <laughs> зроблю, оформлю очко. Можна зробити з зрачком, але взагалі в схемі очки мають бути зі скошеним зрачком, вони тоді миліше виглядають. У мене таких немає. І ми ж домовилися, що я нічого не буду купляти. Це, звісно, стосувалося пряжі, але все одно. <laughs> Ну, ось такий варіант є. Ніби гарненько на камері. А вживу якісь вони такі балухаті, ну, якось щось не то, напевно, що. І от я не знаю, не можу вирішити. Да. І от не знаю я, які все-таки вибрати. Ніби і так симпатично. Ну, щось не знаю. Напевно, що я візьму звичайні класичні оченята. А так вони здаються якимись простенькими дуже <laughs> порівняно з тими. Ну, нехай будуть такі. Все, нехай будуть такі. Оформлю їх гарненько. Все одно, я думаю, що я ще буду таких іграшок в'язати багатенько. Значить, буду експериментувати в інших. <laughs> Так що поки так.
Ось така в мене вже змійка получалася. У мене вже був такий досить довгий хвостик. Ну, не в мене змійки, але <laughs> зв'язаний був такий вже десь, десь, ну, десь такий хвостик. Я тільки що все розпускала. Ось оці смужечки. Я їх навіть не розпускала. О, вони отак і є. Тому що треба вміти читати, уважно читати. Я неправильно їх в'язала. Тому я розпускаю це все. Ну таке. Ну нічого. Робота все одно йде. Ось така змійка у мене виходить. Мені дуже подобається. Я її перев'язала. Ось цей весь хвостик я розторочувала, розпускала аж до другої цієї полосочки, смужечки, щоб е, зробити все правильно. Тому що я в'яжу, я бачу, що щось не то, воно якось так дивно закручується, ну не в ту сторону взагалі. То я зрозуміла, що не так, я перев'язала. Тепер воно закручується правильно, наскільки я бачу.
На камері вам трішки воно яскравіше виглядає. В житті вона така м'ятна, ніжно-м'ятна і трішки світліші також смужечки. Але мені дуже подобається, дуже подобається в'язати. Звісно, трішки незручно, тому що ось так вона зараз в'яжеться, а це так і продовжує крутитися. Ну нічого, мені дуже подобається. Ще не так багато, ще зовсім пару смужечок буде ем, по колу тако, а далі, я не знаю, як буде, але там ще буквально трішки, далі хвостик йде. Мило. Як я в'яжу цю змію? <laughs> А по-іншому незручно, по-іншому, якщо так, вона дуже тяне вниз в'язання, вона незручна і вона мішає, коротше, отак. <laughs> Але мені дуже подобається, як вона закручується. Це вже я вив'язала останню полосочку з цього завитка. І буду вив'язувати зараз хвостик. Я думала, я вже буду зараз в'язати хвостик. Ну, щось я в'яжу, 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 воно не закінчується. Подивилася схему, а це ще явно не хвостик. Це ще дуже довго до хвостика. <laughs> Я в'яжу зараз дев'ятнадцяту полоску, буду в'язати зараз. А їх тут двадцять сім. <laughs> Ай, яка вона довга. Я вже втомилася в'язати. Ну, ось так. Я закінчила в'язання своєї змійки. Ось така вона получилася. Зараз поміряємо, скільки вона сантиметрів в довжину. Якщо брати від голівки, ем, навіть не знаю, як поміряти, це її аж якось, ну, хоч приблизно. Ой, прикину. От яка вона. Сантиметрів, ну, ем, сімдесят п'ять. От така. <laughs> Вона саменька закручується. О, завдяки цим смужечкам. І ось така красуня сидить. Взагалі вона, типу, аж ось так сидить. О, але якщо її правильно поставити, тому що я трішки зробила неправильно. Я мало наповнила шийку. В схемі було написано, що плотно так гарненько наповнити шию. Але я трошки не зрозуміла схему, я думала, шия це ось ця. А виявилось, це десь аж ось так треба було плотненько наповнювати, щоб саме ось ця частинка гарно стояла. Через це, якщо я просто отак приблизно, ну, отак легенько закручу, вона падає. І вона лежить, вона так не стоїть. Ну, я думаю, це не критично, в принципі. Можна її трошки більше закрутити, завернути і поставити, як мені треба. Але наступний раз буду знати, якщо буду таких змійок ще в'язати.
О, ось така вона мила в мене вийшла. Вишила їй очки, ніздрі. В принципі, я зв'язала ще й солоху, як і було в схемі. Але я не знаю, чи я буду її одягати. Можна або ось так якось. Ну, якось смішно, мені здається, ні? Або трішки на бік. Ой. О, ну якось так. В принципі, можна, але не знаю. Мені і так подобається. О. Основного кольору мені пішов рівненько моточок, а ось додаткового, ну, буквально одна четверта, в принципі, як і писалося в схемі. Мені дуже подобається. Така вона м'ягесенька вийшла. Я її по довжині не дуже щільно наповнювала. Ну, така. Дуже-дуже мила. <laughs> Мені дуже подобається. О, вона ледве в кадр влізає. І будемо приступати до наступної іграшки. Напевно, що буду в'язати якусь з напівбавовняної ниточки. Буду так чередувати. Розпочала я вже в'язати наступну іграшку, наступне звірятко. Це, як я і казала, з напівбавовняної ниточки. Я її в'яжу. До речі, цю ниточку я отримала в подарунок від ем, своєї підписниці. Вона присилала подаруночок моїй мамі і трішки перепало ще й мені. Це декілька моточків ось такого кольору і декілька моточків фіолетового кольору. Ось моточки починають пригоджатися, ставати в пригоді мені, і я хочу їй щиро подякувати. Так, отже, з такої ниточки я в'яжу наступну іграшку. Ось що я зв'язала вже, це тільце буде, <laughs> це, точніше, навіть голівка, далі буде тільце, десь ось таке буде. О. А також це вже є ручки, чи лапки, правильніше сказати. Поки не буду казати, хто це, але мені здається, поки що це, да, не схоже на це звірятко, але далі з ходом в'язання, мені здається, це буде очевидно.
Ось на такому вона зараз етапі. Ще поки не наповнювала, вона дуже цікавенько в'яжеться. Наповнюватись вона буде через ось цей отвір, який потім буде зшиватися, але зараз я буду через нього наповнювати. Ось так. Тут ножки зшиються, тому що ось так вив'язуються ніжки. Тут мають стягнутися ці отвори два, О, а тут зшивається посерединці. Ось так. Животик вже зв'язаний, пришиється.
Тут мордашка. Я не знаю, як це все має бути. На фотографії все дуже гарно мило, як в мене вийде, я не знаю. Ось так це буде. Поки це не похоже на те, що має бути. Але, можливо, з вушками. Але якщо отако ще будуть вушка, все одно нічого не похоже. Ну, я постараюсь зробити максимально схоже. І поки в мене немає холофайбера, поки я не можу його наповнити, в мене холофайбер закінчився просто під нуль з попереднім замовленням, мені його треба докупити. Тому в мене є час, я вирішила ще одного такого створіннячка зв'язати. Ось я вже почала. Буде точно такий самий, але в нього є шарфик. Можливо, шарфик просто буде іншого кольору. Ось так, в'яжеться зверху. Не знаю, чи я встигну оцього дов'язати, але цього <laughs> я маю вам показати в цьому відео. Такі справи.
Я закінчила іграшку. Я не пам'ятаю, можливо, в попередніх підключеннях я десь і промовилася, що це буде за іграшка, але я тримала інтригу, намагалась її тримати. Це ведмедик ось такий. Він до останнього не був схожий на ведмедика, але ось тепер це, в принципі, ведмедик <laughs> в такому шарфику. Я ж почала ще другого ведмедика також самісінького. Я трішки пізніше вже його дов'яжу, але шарфик буде інший, буде бордовий. Я подивилась, це також буде досить так гарненько виглядати. І ось такий він получився. <laughs> Такий пузатенький. Ростом дванадцять сантиметрів. Ось такий. Мені подобається. В'яжеться дуже легесенько, схемка досить м, простенька. Мені сподобалось. Можна дуже швидко їх нав'язати, якщо є час. <laughs> Ось тут я вже розпочала наступне замовлення. Ем, його ви вже, напевно, побачите в наступних відео, тому що це буде трішки вже задовге, напевно, що. Тому дякую, що були зі мною.